У Бродах продовжують проводити різноманітні майстер-класи. На одному із таких побувала наша знімальна група. Увага на екран. У затишному арт-просторі «Коза», що розташований просто у серці Бродів, знову панувала творча метушня. Цього разу відвідувачі і діти, і дорослі занурилися у магічний світ витинанок. Майстерка перетворилася на справжню маленьку фабрику фантазії. Столи були застелені спеціальним декоративним папером, ножицями та клеєм, а в повітрі бринів легкий передзвін сміху та натхнення. Учасники ретельно вирізали візерунки від традиційних українських орнаментів до власних вигаданих символів. Кожен шматочок паперу, ретельно складений та продуманий, поступово перетворювався на унікальне мереживо. Діти із захватом демонстрували свої роботи, а дорослі не менш охоче долучилися, згадуючи свої шкільні роки. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».